Думок колеги із "Свободи" про заборону офшорів. Дійсно, це слушна думка щодо необхідності деофшоризації економіки України. І для цього в усьому цивілізованому світі давно вже напрацьована формула. Не така формула, як нам пропонували колеги із "Свободи", все поділіть, там 50 в державу, 50 ще кудись, а абсолютно чітке правило оподаткування іноземних доходів. Якщо громадянин України, скажімо, Петро Олексійович Порошенко, має компанію за кордоном, що саме по собі не є злочином, і ця компанія веде якусь бізнес-діяльність і отримує доходи, то якщо б в законодавстві України було запроваджене правило контрольованих іноземних компаній, то Петро Олексійович Порошенко не просто повинен був би задекларувати наявність компанії, а і частину від прибутку цієї компанії, податок з частини прибутку сплатити на території України. Це правило називається Controlled Foreign Corporations Rule. Rules абсолютно є в усіх державах світу. І коли ми з вами дивилися ролик, де було про офшори президента Путіна, то ці офшори, наскільки мені відомо, як випливає з журналістських розслідувань, вже закриті. Чому вони закриті? Тому що навіть в Російській Федерації з 1 січня 2015 року в податковий кодекс було імплементовано це правило оподаткування контрольованих іноземних компаній. Тому, власне, ці офшори вони закрили. Що нам цей досвід говорить? Нам цей досвід говорить, що навіть якщо наші співгромадяни, підприємці, продивившись на весь цей офшорний скандал, зараз подумають, зараз я свій офшор закрию, а там подивимось, що буде. Ні, шановні, треба робити реальні кроки в напрямку деофшоризації економіки. Тому що навіть досвід Путіна нам показує, що навіть закриті офшори є об'єктом журналістських розслідувань, і навіть по ним можуть бути донараховані податкові зобов'язання, тому що в Російській Федерації це правило давно діє. Зараз такий законопроект готується, власне, і в Комітеті податкової і митної політики Верховної Ради. Щодо трасту, хочу дещо заперечити пану Паську. По-перше, ми не побачили жодних доказів передачі в траст, чи в сліпий, чи в зрячий, чи в будь-який інший. Чому? Тому що якщо ми зараз з вами зайдемо в реєстр підприємств і фізичних осіб-підприємців України, то згідно прийнятого законодавства там повинен бути зазначений бенефіціарний власник компанії «Рошен» і тих інших бізнесів, які на сьогоднішній день є у президента Порошенка. І там таким власником зазначений президент Порошенко станом на сьогоднішнє число. Якби він передав активи в траст, то там би був зазначений бенефіціарний власник трасту.
І був би зазначений траст, тому що згідно з українським законодавством бенефіціарний власник, який зазначається в реєстрі, це та особа, яка приймає управлінські рішення і яка впливає на керівництво управлінськими процесами компанії. Такою особою там на сьогоднішній день зазначений Петро Порошенко. Тому особисто для себе я роблю висновок про те, що ця вся оборудка робилася не з метою передачі активів у траст, а, можливо, як готування якраз до продажу. І отже, це можна розцінювати з юридичної точки зору як готування до ухилення від сплати податків. Адже якби BVI компанія продала акції кіпрської компанії, ну і відповідно інша би офшорна компанія набула в цій структурі власності права власності, в тому числі на українські активи, то податки би в Україні не заплатилися, а BVI є всесвітньо визнаним офшором, відповідно, там би теж прибуток від купівлі-продажу цінних паперів також би становив нуль. Тому я вважаю, що президенту треба більш ретельно передивитися до цієї операції, і чи не може вона бути кваліфікована як готування до замаху на ухилення від сплати податків.
Дозвольте прореагувати.